Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Російський пілот у відставці та на пенсії Ігор Афанасьєв звернувся до російських пілотів, які щоденно бомбардують мирне населення України. Далі пряма мова. Після всього, що ви скоїли, мені соромно носити форму, недорогі мої колеги. У вас немає честі, у вас немає сорому. Коли ви кажете, що бомбите тільки військові цілі, ви брешете, адже прекрасно знаєте, куди йде ракета та що буде опісля. Ви продали свою честь за рублі, за догоду одній людині. Ми завжди воювали з українцями бік о бік. Звичайно, після дві тисячі чотирнадцятого року про це можна забути. Україна – суверенна країна. Я неодноразово бував у Києві, Львові, Сумах. Це привітні і добрі люди, і я не бачу нічого поганого в тому, що вони вирішили самі обрати свій політичний курс. Це свідчить тільки про одне – справжню незалежність. А мої ще вчорашні друзі стали справжніми рабами. Коли ви говорите мені, що у вас немає вибору, я завжди відповідаю: хто може посперечатися із людиною, в якої бомбардувальник заряджений до повного? Ви завжди можете розвернути свої борти на справжнього ворога, на Кремль. Ми така багата країна і такі бідні. Вас це не дивує? Не там ми шукали ворогів, зате втратили друзів. Нам ніколи не відмитися від цієї ганьби, але у всіх вас є шанс. Припиніть війну, не виконуйте накази, тільки так ви збережете залишки своєї честі, якщо вона у вас ще є, резюмував пілот. Нагадаємо, в попередніх відео ми вже повідомляли, що колишній віце-президент Російської Федерації генерал-майор у відставці Олександр Руцькой заявив, що російськими збройними силами керують некомпетентні люди, які ніколи не служили в армії і які посилають людей на безглузду смерть. Фрагмент його виступу під час одного із заходів загальноросійського руху підприємців опублікували нещодавно. Руцькой заявив, що розв'язана проти України війна, яку він, як це заведено в Російській Федерації, назвав спецоперацією, є трагедією для Росії, тому що росіян відправляють на безглузду загибель, де вони захищають Росію, заради чого вони гинуть. А коли люди гинуть безглуздо, це вже трагедія, зазначив колишній віце-президент і додав, що в російській армії немає жодного полку, в якому не було б убитих і поранених. Колишній російський високопосадовець наголосив, що військове керівництво Російської Федерації не здатне проводити оперативно-стратегічні наступальні операції через свою некомпетентність. Чверті століття збройними силами керують взагалі некомпетентні люди. Що може статися зі збройними силами? Ось вам підсумок. Міністр оборони у нас в армії не служив, військові освіти немає, і п'ять його заступників армії взагалі не служили. Що це за міністерство оборони, заявив він. За словами Руцького, Росія не має такої армії, яка здатна перемогти у цій війні. Для того, щоб проводити такого роду операції, треба мати відповідні збройні сили. Якщо збройні сили не володіють можливістю проводити оперативно-стратегічні наступальні операції, то краще не лізти, тим більше поза своєю країною, заявив російський генерал. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.